Слава нашому Богу, брати і сестри, що ми маємо це служіння перед нашим Богом. І ми чули ці слова, де співали брати і сестри, молодіж, не перестану дивуватись, що він, він мене любить і благословляє долю мою. Я думаю, кожен скаже, що так, амінь. Він благословляє. І сьогодні Він благословив, що ми на цьому місці, що ми прийшли на це місце. Його доля, наша доля в Його руках, наше життя в Його руках. І ми бачимо, відходять молоді, відходять старші, відходять від землі. І кожного доля назначена, відрізок часу прожити на землі, щоб взяти Його благословіння для свого життя там в небі, де написано «око не бачило і ухо не чуло». І не приходило на серце людині, що вічний Бог приготовив для всіх вірних, які ще прийдуть і прийшли. І не, ми не знаємо, як далі буде і тут в нас в Америці, і там на Україні ми бачимо, там рвуться ті ракети, снаряди, і гинуть люди, гинуть міста і села. І ми не, ми не можемо сьогодні, навіть я говорив з братами, що пророки мовчать за це. І ми не знаємо, як далі буде. Але знаємо, що доля наша в руках Господніх. І Господь назначив, і Він назначить той час, і воно все закінчиться. Все, як починається, так воно і закінчується. Але щоб ми були вірні во всьому Господу. І ми бачимо, що апостоли, які хотіли наперед знати, хотіли наперед, не в ці, цей час ти восстановлюєш царство Ізраїлю. А він каже, не ваш час знати врем'я, час. Ви приймете силу, і зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками від краю і до краю землі. Слава нашому Богу, що ми сьогодні є в Америці, що Бог розпорошив свій народ скрізь, щоб знали, що Його церква є на землі, яка трудиться, яка благословляє всі народи і каже, прийдіть до мене, Господь, всі, Струджені, обтяжені, я вас заспокою. Я читаю таке місце, і ми будемо молитися, призивати ім'я Господнє, щоб Господь благословив наших, які брати і сестри відвідали нас, гостей, щоб благословив співом, проповіддю і в молитвах. Йому хай буде за все слава. Читаю пер, перше послання Тимофея, друга глава, з першого стишка і нижче. Оте, отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя у всякій побожності та чистоті, бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх, таке було свідоцтво часу свого. На що я поставлений був за проповідника та за апостола, правду кажу, не обманюю, за вчителя поганів у вірі та в правді. Отож, хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Слава нашому Богу, брати і сестри! Він прийшов на землю, Він ходив, його не любили, його виганяли, його хотіли скинути, з храму виганяли і скрізь гонили. А він ішов. І учні питали його, що ти далі будеш робити? Як буде далі? Але він, брати і сестри, ішов ночі і молився, там в Гефсиманії його піт падав, як каплі крові. Він молився до Отця, сохрани їх, сохрани їх. І Господь був з ними, Господь благословляв. Хоча і коли його взяли стратити, і вони розбіглися, але ж потім Господь знайшов їх, коли вони ловили рибу, і призвав, нагодував, і розказав все. Каже, ідіть і проповідуйте Царство Боже. Хай Господь благословить. І ми це сьогодні робимо. Ми йдемо по слідах Ісуса Христа, бо Він так сказав. І е, нас хоч тут небагато, а написано, де вас два або три в ім'я моє, там Господь серед нас. Слава нашому Богу! Хай Господь благословить нас всіх по отдільності. І тут ще я зачитаю, де я читав. Бо це добре і приємно Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Це наша місія, брати і сестри, говорити людям, щоб вони прийшли до пізнання правди і щоб вони покаялись. Йому слава за все. Амінь. Молимося.